Ми в Східниці. Ще одна нафтова качалка. Дерево з цікавим корінням. І тут поруч база Ксеня, ви її зараз побачите. Кількох людей ми бачили на території бази Ксеня. А, тут такий потічок гірський гарний. О, класний Ксеня. Тут можна направо перейти напряму, вийти на Промислову. Але ми підемо такою трошки довшою, цікавішою дорогою. Через місточок біля джерел. Це база Ксеня. А туди, бачите, можна йти то направо. А ми підемо тут цією стежечкою. Біля джерел. Туди направо можна їхати, а тут можна тільки йти.
Пан Володимир Присяжнюк, великий шанувальник Східниці. Але дивиться у нас на каналі і Львів, і Трускавець. Вітання йому. Пане Володимире, тримайтеся, все буде добре. Вони там ненадовго. І доходимо ми до сходів, які ведуть донизу на місточок. А зліва будуть джерела п'ятнадцять та свердловина номер триста п'ятдесят сім. А зліва джерела. Ми туди не йдемо. Ми йдемо праворуч. База Гуцулка. База Гуцулка, я так розумію, не працює. Хоча в інтернеті є реклама. Сам бачив рекламу, написано: База Гуцулка, лучший отдых в Сходнице. Цены двадцять двадцять второго года. Можливо, це якісь шахраї так роблять.
А взагалі, бачите, в Східниці тихо, спокійно. Ранкова свіжість. День буде жаркий сьогодні. Зверніть увагу, що цей прохід дозволений з шостої ранку до двадцять другої і курити на території об'єкта заборонено. Самі розумієте чому. Останнім часом куріння в заборонених місцях стало мемом. Бачите, де була доріжка, яку робило селище, доріжка є. А де доріжка, яку має робити власник на своїй території, доріжка не дуже є. Хоча частіше буває навпаки. Там, де робить місто, <laughs> там нічого нема. А там, де власник, там є. Що, зустрінемо якусь гуцулку? Я думаю, зустрінемо. А туди там нові готелі видно, це на горі вулиці Промислової побудували. І ще старий дерев'яний корпус.
Хліб для пташок, я розумію, хтось залишив. А, туди прямо, бачите, краще не йти, там виходу нема, тут все порегульовано. Де стрічкою завішано, там виходу нема. Треба йти там, де стрічки нема, і там є вихід. А вони праворуч ті будиночки, які ми бачили біля Ксені. Тепер ми до них прийшли тільки через Гуцулку. Зверніть увагу, є база Гуцулка, є база Ксеня. Залишається ще зробити базу Гуцулка Ксеня. А от напис Гуцулка.